Я вас вітаю! Сьогодні в нас четвертий урок безкоштовного марафону «Втомлена мама». Я психолог, психотерапевт і засновниця центру Mind Soul Body Center. І ми з моїми колегами створюємо цей марафон саме для того, щоб втомлена мама могла видихнути, щоб відносини з дитиною стали приємними, щоб мама змогла побачити і полюбити свою дитину, а не якісь свої проекції чи очікування від цієї дитини. Марафон безкоштовний, долучитися ви можете за посиланнями під цим відео, пройти в будь-який зручний для себе час. Марафон неймовірний по цінності. Сьогодні вже четвертий урок, і в сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про втомлену маму, про ресурси, про турботу про себе, про можливості для відновлення, про створення графіку і створення ресурсів, про пошук цих ресурсів і як мама впливає на свій стан. Мами дуже часто забувають про себе. Я б сказала, забивають на себе. Деякі мами забивають на себе, тому що в них включається програма і такий сценарій дати найкраще своїй дитині і бути дуже жертовною мамою, показати своїй дитині, яке материнство важке, як вона багато робить для дитини, яка дитина повинна бути їй вдячна. Така дуже жертовна історія мами. В деяких в материнстві піднімається просто таке знецінення себе як мами, або дуже багато вимог до себе як до мами, тому що, умовно, ви вчора чи рік назад, чи 2 роки назад стали мамою, але ще й досі очікуєте від себе тих задач, які робили колись, коли ще у вас не було цієї ролі. І це все, звісно, впливає на те, яка ви мама, як ви втомлюєтесь, як ви спілкуєтесь з дитиною, як ви можете собі допомогти і вийти з цього. І про це ми з вами сьогодні детально і поговоримо. На жаль, в нашому соціуму прийнято, щоб мама була на останньому місці. Спочатку йде дитина, потім чоловік, потім всі члени родини і потім десь мама. І це, на жаль, було закладене ще нашими прабабушками. Але час змінився, ми змінились, навколишнє середовище змінилось, і ми більше не можемо жити по тим принципам, які були колись. Тому, на жаль, перше, що мені прийдеться вам сказати, що за ваш відпочинок відповідальні лише ви. Не ваш чоловік, не ваша дитина, яка кричить, а лише ви. І це важко буде чути, тут можуть виникати багато різних думок. Ну як я можу відпочити, де я можу відпочити, мій чоловік круглосуточно на роботі, в мене немає часу. Я все це знаю, я все це проходила, проходили мої клієнти, проходили сотні інших жінок. І я все одно з впевненістю говорю, що за ваш стан відповідальна лише ви. На жаль, якщо ви не допоможете собі в першу чергу фізично і психологічно, Ну, ні про ніякі відносини з партнером, з дитиною мови йти не може. Ну, не може, не буде там здорових відносин з чоловіком, класних відносин з дитиною, а кайфовості в материнстві, легкості в проявленості не буде. Втома, вона дуже впливає на фізичний стан, і вона, на жаль, і залежить від фізичного стану. І ми про це в нашому центрі багато говорили минулого місяця, про те, як фізика впливає на психіку, а психіка впливає на фізику. І воно все дуже взаємопов'язане. Тому передивіться, будь ласка, ті хайлайтси, ті сторіс, ті дописи, які ми робили для вас, там кладізь неймовірної інформації. І якщо у вас зі сторони тіла, зі сторони фізики великі дефіцити, якщо у вас проблеми з щитовідкою, якщо ви не висипаєтесь постійно, ви не можете чогось класного від себе вимагати, тому що база у вас порушена. Без бази дім, який ми будуємо, він завжди хитається. Ви не можете відчувати якусь опорність, якщо ваша база – це якесь болотце. Тому перше, що ми робимо, це ідемо піклуватися про своє здоров'я, про те, щоб налагодити сон, про те, щоб налагодити харчування, про те, щоб допомогти собі нутрицевтиками, про те, щоб зменшити стрес, напругу від постійного перегляду якихось новин, рілсів, сторіс, від осудження і засудження себе, що хтось став мільйонером, а ви вже третій рік міняєте памперси. Ми спочатку працюємо з цим, бо це база. Без цього ні одні марафони нічого не допоможуть. Друге – це зменшення задач по побуту. Нічого страшного, якщо у вас не будуть помиті поли, навіть раз на тиждень не обов'язково їх мить, навіть якщо дитина повзає і їх облизує. Нічого страшного. Нічого страшного, якщо ви будете мить посуд раз в день або раз в декілька днів. Головне, там, щоб там умовно не літали мухи над ними. Нічого страшного, якщо ви комусь не приготовите сніданок, бо той хтось, доросла людина, і теж може все собі готувати. Чи вечерю, чи помиє посуд, чи попрасує речі для себе і для вас. Втомлена мама, вона втомлена тому, що вона робить неймовірну кількість задач, яку не повинна робити мама. Повинні умовно, в класному, звісно, в майбутньому робити прибиральниці, ще хтось, різні люди, але не одна людина. Тому що коли жінка стає мамою, вона на себе бере всі обов'язки всього, бути відповідальною за здоров'я чоловіка, за здоров'я дитини, за своє здоров'я, за прибрану кімнату, за щоб всі поїли, всі були вдягнені, за комунікацію, всіх відвести, всіх привести. Там стільки задач, там стільки напруги, там стільки болю, втоми і неможливості відчувати насолоду в материнстві.
І, на жаль, це беруть жінки самі на себе. А ті жінки, які не беруть, інші їх осуджують за те, що ах, вони такі, не прибирають самі, або не миють посуд, або не готовлять їжу, а я ось така 24/7. І тут питання в мене виникає, а для кого ви це робите? Щоб що отримати? Щоб які заслуги відчути? Щоб постійно бути невдоволеною, що чоловік вам недостатньо робить? Бо з тим спектром задач, які ви робите, там постійно буде невдоволення чоловіком. Бо не один нормальний здоровий чоловік не візьме на себе стільки задач, скільки взяли ви. Не одна дитина не зможе вам віддячити за все своє життя, стільки ви робите для неї. Тому друге, що ми починаємо, це зменшувати кількість задач до себе. В мене на основній сторінці є неймовірні класні два хайлайтси. Це highlights очікування, не два, багато, очікування, втома і діти. Там, де ви дуже багато очікуєте від себе, тим самим розчаровуєтесь в інших, що інші вам не можуть закрити оцю вдячність за ті всі ваші дії. Мами втомлюються від постійних монотонних задач. Приготувати, постирати, прибрати, відвести, привести, ще й себе емоційно врегулювати. Ну там, в принципі, немає місця для жінки, там є лише роль мами. І поки в нас є лише роль мами, звісно, нам буде складно. Там немає можливості відчути життя, відчути насолоду. І тут важливо почати розділяти себе від ролі мами. Соціальні очікування, вони створюють неймовірний тиск. Там, де ви очікуєте від себе, там, де люди навколо очікують від вас, що ви повинні бути якоюсь, робити щось. Там неймовірний список задач, які мама повинна виконувати. Перше, що тут треба зробити, звернутися до себе. Тому що, умовно, всі мами на майданчику втомлені, вони не хочуть виконувати той список задач. І навіть якщо ви будете перша, яка перестане це робити, навіть якщо ви будете сприймати осуд, це дасть приклад, це дасть можливість і іншим мамам задуматись про те, що, а можливо, все ж таки і я так можу. Тому будьте тією, кого будуть осуджувати інші мами, але ви умовно надасте можливість іншим мамам прийти до свого щасливого життя. Емоційне навантаження, постійний контроль за дітьми, за тим, а що сказати, а як мені, щоб зараз не нанести травму.
А що мені зробити? Як турбуватися про їхній розвиток, безпеку? Дитина змінилася, і мені треба знову змінюватись і підлаштовуватись під неї. Це все створює неймовірну напругу, неймовірні очікування від себе. Звісно, після очікувань іде завжди розчарування, тому що коли ми очікуємо від себе бути якимись ідеальними на постійній основі, я ж знаю, я пройшла курс, я пройшла марафон, я прочитала Сашині шпаргалки, але все одно зриваюсь на дитину. Якщо ми очікуємо від себе неймовірної ідеальності, там завжди буде момент виходу, бо ця напруга, вона повинна вийти. І виходить вона через зрив, через розчарування, через агресію або на дитину, або на чоловіка. І так, де знайти час і ресурс, щоб потурбуватися про себе? Планування. Планування – це повинен бути найкращий друг для мами. Я вам не збрешу, якщо не покажу кількість моїх блокнотів за кадром. В кожному блокноті я пишу щось своє. Я б вам зараз ще, я отут скрін покажу, мій графік. Без цього графіка в мене ось ще тут є планер. Щоб ви розуміли, планування – це найкраще, що ви можете зробити для себе. І перше, що ви повинні планувати, це ваш відпочинок. Це не робота, це не задачі, а ваш відпочинок. Коли і як ви будете відпочивати. Від того, скільки вашій дитині років, звісно, буде залежати кількість цього відпочинку, час цього відпочинку, частота цього відпочинку. Але планування свого відпочинку – це ваша відповідальність. Якщо у вас немає відпочинку, ви його не спланували для себе. Відпочинок – це не завжди про 3 години в спа, поїхати кудись у відпустку самій. Ні. Ну, ми будемо з вами реалістами, тому що, на жаль, мама – це така постійна робота, де ти не можеш багато відпочивати. Але мені подобається фраза, що мама, яка не може відпочивати з дитиною, вона не зможе відпочивати і без неї. І я, клянуся, дуже довго йшла до цієї фрази, я дуже довго з нею боролася, не могла її зрозуміти, вона мені не відкликалась. Але останні півроку я її зрозуміла. Чому так? Бо якщо ви протягом дня не можете собі поруч з дитиною виділити 5, 10, 15 хвилин на відпочинок, на можливість зафіксуватися в моменті. Чому сьогоднішня лекція, вона четверта? Тому що до цього 3 дні ми з вами вчилися. Ми вчилися дихати, ми вчилися відчувати себе, ми вчилися фіксуватись в моменті, ми вчилися контролювати свої емоції, ми вчилися багато про себе, щоб зараз прийти в можливість це вже інтегрувати. І ось тут Це не про те, що 5, 10, 15 хвилин посидіть в інтернеті, не про те, щоб подивитись серіал. Це про те, щоб зайняти дитину чимось на 5, 10, 15 хвилин, дати макарони, хай вона розсипає макарони, дати макарони і фарбу, щоб вона їх фарбувала. В залежності від віку вашої дитини, я точно впевнена, що у вас є різні можливості для її зацікавленості. Це перше. Друге, не очікувати від цього відпочинку якогось неймовірного перезагрузки. Ні. Це час для вашого видоху. Це час, щоб ви видихнули і просто продовжили далі. Це не те, що вас оновить, не там, де ви зможете, все, я відпочила, і тепер я натхнена, йду далі. Ні, це можливість зупинитися, щоб відчути себе, відчути свій стан, трішки зменшити напругу, повідчувати, що ви сьогодні багато зробили, можливо, вже досить, відчути напругу в тілі, видихнути її. Цей час лише для цього. Не ставте очікувань від того, що за 5-10 хвилин ви повинні перезарядитись. Бо коли завжди є ці очікування, дитина поруч буде дуже сильно робити все для того, щоб вас в цих очікуваннях розчарувати. Наступне – це підтримка від родини. І це велика частина допомоги. І якщо у вас немає підтримки від родини, у мене знову ж таки, на жаль, питання до вас. Чому ви так вибудували відносини в вашій сім'ї, де ви не цінні, де ваші дії не цінні, де ваше материнство не цінне, де ваші емоції, відчуття, стани не цінують? Я, звісно, в моменті марафону і будь-якого відео навіть на декілька годин не зможу розкрити цю тему дуже широко, бо це тема довгої терапії зі своїм постійним психологом. Доцільно використовуйте ваш ранковий і вечірній час. Я знаю дуже багато моїх клієнтів, які ввечері, як вкладають дитину, йдуть ще втикати в телефоні, або працювати, або робити задачі по дому. Цього робити не можна. Після того, як ви вклали дитину, все, що ви робите, ви відпочиваєте. Ви не скролите стрічку, ви не робите задачі по дому, ви не прибираєте, ви йдете відпочивати. Тим паче ви не працюєте, ви просто йдете відпочивати. Можете спати, можете читати книгу, можете подивитись якийсь дуже легкий серіал, зробити масочку собі, зробити якусь вправу для дихання, розслабляючу йогу, але ви робите щось для себе, свого стану, свого тіла, для вашого відпочинку.
Підсумуємо. Ви відповідальні за те, щоб створити план відпочинку для себе. Що це значить? Ви визначаєте за допомогою сьогоднішніх практик в нашому марафоні, які є ресурси для вашого відновлення. Для когось це буде сон, їжа, фізичні вправи, якісь хобі, спілкування, друзі, родина, медитації, практики, природи, що завгодно. Ви створюєте для себе величезний список ваших ресурсів, того, що вам може допомагати. Приклад плану вашого відпочинку. Ви будуєте собі щодня 10 хвилин на дихальну практику, на розкатку стоп, на якусь корекцію для осанки, на медитацію, що завгодно, що вас наповнює, надихає, розслабляє, гармонізує. Щотижня ви будуєте собі мінімум 1 годину, де ви не мама. Ви не робите покупки, ви не аналізуєте, що вам треба зробити по дому, ви не думаєте про дитину, про чоловіка. Ви йдете або гулять сама, або гулять з подругою, ви робите щось для себе. Ви можете посидіти на лавочці під домом, вам не обов'язково гроші на це. Ви можете пройтись в парку, ви можете поїхати на каву, ви можете щось з'їсти солоденьке для зменшення вашої емоційної напруги. І так, хай буде це заїдання, але вам дасть це ресурс. Щомісяця ви будуєте для себе день повноцінного відпочинку. Звісно, якщо вашій дитині до року, до півтора, цілий день виділити занадто важко. Тому ви тут фіксуєте цей час для себе. Виділяєте 3, 4, 5 годин в той час, коли ви можете. Але щомісяця ви повинні турбуватися про себе. Ви створюєте цілий день. Ви йдете кудись в спа, на море, кудись на йогу, пройтися парком, посидіти в улюбленій кав'ярні. Для вас це повинно бути як свято, як день народження. У вас є цілий день, де ви турбуєтесь про себе, де ви робите щось для себе, де ви запитуєте себе: моє сонечко, моя зайенька, моя ласточка, чого ти сьогодні хочеш? Як ти хочеш, щоб я з тобою сьогодні день провела? Ви йдете, купуєте, не знаю, якісь шарики собі, ви йдете малювати, ви робите що завгодно, але щомісяця один день ви створюєте лише для себе. Турбота про себе – це не розкіш, це не щось, що мають лише виключні люди, яким повезло.
Турбота про себе – це ваша відповідальність і це необхідність. Це як почистити зуби зранку. Якщо у вас немає відпочинку, відповідальні за це лише ви. Я сподіваюся, що я більше надихнула вас на те, щоб ви почали більше піклуватися про себе і давати собі таких емоційних і фізичних поглажувань. Я дуже хочу, щоб цей урок і ті уроки сьогоднішнього дня, які ви сьогодні дивитесь в марафоні, могли дати вам можливість знайти для вас той ресурс, ті дії, які допоможуть вам мати більше відпочинку в своєму повсякденному житті.